Підмосков'я у вогні. У Московській області спалахнула масштабна пожежа. Горить на території хімічного заводу у Балашисі. Для гасіння ворог залучив вертольоти. Чорний дим огорнув місто. Докладніше говоримо далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і поставте лайк цьому випуску, якщо досі цього не зробили. Зранку тридцять першого серпня мешканці Балашихи, що у Підмосков'ї, поскаржились на потужну пожежу. Полум'я спалахнуло на складі хімічного заводу, а згодом перекинулося на сусідні будівлі. За даними місцевих телеграм-каналів, над містом здійнялися клуби чорного диму, росіяни скаржаться на запах гару. Ситуація настільки тривожна, що аби загасити займання, ворог залучив вертольоти, понад вісімдесят надзвичайників та тридцять одиниць техніки. Стовп диму видно навіть із сусідніх населених пунктів. За попередніми даними, полум'я фіксують на чотирьох тисячах квадратних метрів. Міністерство надзвичайних ситуацій ворога переконує, мовляв, постраждалих немає. Російський канал «Астра» опублікував відео з місця події, де, окрім вогню й диму, чутно вибухи. Там також зазначають, мовляв, Балашихинський дослідний хімічний завод знаходиться у районі займання, а тим часом у Сочі в аеропорту затримується понад п'ятдесят рейсів на зліт та виліт. Все почалось ще напередодні, тридцятого серпня ввечері. Місцеві пабліки скаржились, що через нічну атаку дронів тисячі пасажирів застрягли у терміналах. Тепер із території ворога перенесемось до України. У неділю, тридцять першого серпня, неподалік узбережжя Одеси, у Чорному морі підірвалось цивільне судно. У мережі пишуть, що мова про вантажний ен ес «Прайд» під прапором Белізу. Речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук у коментарі Суспільному зазначив, що судно підірвалось на невідомому вибуховому пристрої. Члени екіпажу не травмувались. Ми робимо все необхідне для того, щоб максимально забезпечити відповідний рівень цивільного судноплавства безпечним. Проте, незважаючи на це, іноді подібні інциденти можуть мати місце, сказав він. Ймовірно, судно зможе продовжити рух власним ходом. За попередньою інформацією одеських ЗМІ, причиною інциденту могла стати детонація частини збитого напередодні російського дрона «Камікадзе» «Шахед». Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Юрій Олександрович, на жаль, мусимо розпочинати нашу розмову з таких трагічних важких новин. Відомо, що відбувся удар росіян по кораблю військово-морських сил. Наразі вже повідомляється, що двоє, на жаль, людей загиблих та ще кілька людей зникли безвісти. Повідомляється про те, що, звісно, ми обов'язково знайдемо всіх наших зниклих е, захисників, так, про це повідомив Плетенчук, так, але коли в нього ведуча запитувала, що ворожі ЗМІ повідомляли, що корабель затонув, він зазначив, що наразі не може підтвердити цю інформацію. Так, ця подія, яка відбулася, яка сталася, ну, власне, чому, скажімо так, ну, тому що йде війна, напевно, відповідь проста, але тим не менше, чи дійсно міг якби тоді корабель затонути, чи як?
Цей корабель з моменту його, він у двадцять першому році був, ну, зійшов зі стапелей і зайшов до складу військово-морських сил України, він завжди був в полі уваги розвідкою ворога і планів щодо його знищення. Тобто важливий, він середнього якби класу, розвідувальний, мав спроможності непогані розвідувати наземні цілі до ста сорока, до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Це суттєво. От, це такий морський варіант нашої локаційної станції в свій час, по якій там були з американцями проблеми. Кольчуга звався, якщо ви пам'ятаєте такий епізод. В свій час, під час президентства Кучми, американці пред'являли вимоги, що ми передали там Іраку, ну, а він, цей засіб, ця кольчуга, радіаційна станція, вона не випромінює енергії, а збирає інформацію. Тобто на той час вона була актуальна, і зараз її модифікації це ж таки, а цей був морський варіант. Тобто це важливо як корабель, так і ця станція для нашої системи розвідки і так далі. Тому америк... росіяни пильнували за ним. Більше того, наносили удар, звертаю увагу, Іскандером по ньому, він був пошкоджений, але відновили. Але це, бачите, продовжували це, і він зайшов, знаходився в Дунаї, як відомо. Ну, мабуть, вважали, що там а, все ж не на гострії ведення бойових дій, і по Дунаю вдалося пройти як цьому морському дрону російському, так, скоріше всього, в зв'язку з тим, що знімали нанесення ударів, його супроводжував безпілотний літальний апарат. От. І в зв'язку з тим, що їм вдалося пройти по, значить, річці, з'ясувати, де він, то, значить, там можна спостерігати, якщо це версія вірна, це ж теж треба мати на увазі, тому що працює російська пропаганда, і це дійсно наші ще не підтвердили зйомки реальні, чи, можливо, чомусь вони там сфабриковані. Але ми бачимо, що по кораблю пересувається там хтось із особового складу. Ну, а те, якщо б було налагоджене чергування, то там не, там треба, щоб були це вогневими засобами і з повітря чергування по повітрю, по воді, по значить, підводним диверсійним можливо діяти. Тобто там відповідна служба з засобами знищення, які треба було застосовувати в даному випадку. Але цього не відбулося, і тому ворожий морський дрон, ну, річний в даному випадку, морський, він спрацював. І були серйозні пошкодження, відносно затоплення інформації не маю, але там досить суттєве, як мінімум, пошкодження, так, так це точно. Ну, можливо, потішить нас те, що наші теж несподівано для росіян, значить, пошкодили катер, який є носіями калібрів в Азовському аж морі. Там теж дрон, наш дрони повітряні пройшли десь триста п'ятдесят щось кілометрів і пошкодили в свою чергу їх. І тут є доцільно нагадати, що ще в двадцять третьому році силами оборони України були нанесені удари по, значить, корабельному складу і забезпечуючим і базам морським і так далі Чорноморського флота настільки це на рівні стратегічного поразки, то що вони вимушені були вивести більшість Чорно, Чорноморського цього свого флоту в Новоросійські порти Грузії. Тобто протиборство це продовжується. І треба мати на увазі, що не тільки ми, от бачите, мали пріоритет по застосуванню морських дронів, а ворог теж розвивається і проводить відповідні дії, розвідку, і що якщо не пильнувати, ну там розслідування зараз йдеться, то може приводити до таких негативних наслідків і таких епізодів, про які зараз у нас з вами розмова.
Ігор Олександрович, а чи вірно я розумію, дивіться, ну, це спецпідрозділи ГУРу ударили так по цьому катеру носію калібрів, але ж довгий час якби ми не робили цього. Чи це було пов'язано, знову ж таки, також із перемовними процесами, тому що ми ж до цього уражали так само ці катери?
Ну, чому ми не робили? Ми, а як потопили крейсер Москва, флагман Чорноморського флота, там діяли і, ну, в комплексі, якби, і, значить, наземні, то есть, да, в тому числі і Байрактар забезпечили ці дії, і дрони повітряні і так далі. Тобто комплексне застосування, і потім у нас велика кількість десятками знищені були судна і кораблі Чорноморського флота. Діяли, ну, більш активно було, де, це ще двадцять третій рік, коли таким чином із-за цих втрат вони вимушені були прибрати із портів і баз своїх на Кримському півострові.
Мгм.
А далі продовжується такого роду полювання з обох сторін.
От, і, ну, якщо у нас дрони морські призначені для нанесення ударів по середнім і великим кораблям і суднам Чорноморського флоту забезпечуючим, то у них можуть бути дрони, скажімо, малі. Більше того, є попереднє повідомлення відносно того, що вони розробили, ще немає підтверджень, дрони, які можуть тимчасово затоплюватись. Тобто, це ж розумієте, він заходить, затоплюється і тільки там, типа, перископа чи якось, чи команди чекає, повітряний дрон значить, проводить розвідку, потім він спливає і наносить удар. В такому режимі це ще більш складно його виявляти, боротися з ним, але так чи інакше треба розглядати всі ці, скажімо, варіанти і організовувати протидію.